Вітаю всіх. Ну що ж, Харків, зроблю вам небезпеки до кінця травня. Харків, саме небезпеки до кінця травня хочу подивитись. Просто Харків, небезпеки до кінця травня. Які небезпеки чекають місто? Бойова колода. Там так, місця скупчення людей відразу скажу, не треба лізти. Але четвірка жезлів, проміжкова перемога над ситуацією. Відразу скажу, це добре. І вже виходить чомусь 50 на 50. Це дуже добре. Королева мечів. Якщо на Запоріжжі вона була спочатку, тут вона аж тут. Так. Непогано. Кінцевий результат. Покажи мені. Так, багато інформаційної обробки, збір інформації. Тобто сюди я вношу БПЛА. Розвіддрони сюди же. Трійка пентаклів, допомога. Це ось та наша допомога. І це обнулення ситуації якоїсь, любі мої. Харків щось чекає. Це на небезпеки, на обстріли, відразу скажу. Будьте обережні, реагуйте на повідомлення про розвіддрони, будь ласка. І знову королі. Намагання допомоги вирішити ситуацію. Добре. Так, а що це блазень? Вибачте, треба подивитись. Це що? Це в нас дозвіл, який ми так чекаємо. Так. Десь до цього близько. Угу. Так, розчарування. Але в той же час непогано. Домовленості певні. Так, любі мої. Чекаємо на певні домовленості, які нам так потрібні. Вони важкі, відразу скажу, вони дуже важко даються. Але вони повинні до чогось прийти. Це дуже важкі домовленості. Тому місто, майте на увазі, БПЛА не просто так літають. Скажімо так. Є місця, і також це місця, четвірка, це місця, де святкують щось, можуть святкувати. Будь ласка, давайте реагувати на все. На все, що можна реагувати. Особливо ось ця карта БПЛА розвідка. Розумієте, багато хто вже пише райони. Реагуйте, якщо вам пишуть, що треба відійти з людних місць. Поки що така ситуація по місту. Мені дуже важко відслідковувати, що саме відбувається на тему нашого дозвілу головного.
Не все кажуть карти, навіть мені. Харків взагалі закрите місто, для Таро дуже важко лазити. Якщо вони кажуть ні, Верховна жриця у мене, якщо на Харків випадає, вона каже: "Не лізь". Для мене це так. І я тоді не лізу. Але її немає, це добре. Тому віримо в найкраще.